Коли від роботи звільнилась, на пенсію вже пішла, тоді ніяк не зажурилась, а ніби свободу знайшла. Можу робити все, що треба, що заховалось у душі, бо хочеться летіть до неба, а не сидіти у імлі. Бо ти вже як пенсіонер не потрапиш в тюрму, Сибір. І як старенький піонер вже не потрібний у житті. Тоді стала просити Бога, у яку церкву мені іти, щоб Божа і моя дорога злилися в одну навіки. І як не дивно, показано церкву в, сусі... в селі сусідньому. Хоча мені було бажано бути в своєму рідному. Ну що ж, пішла, куди вказано. Там мені дуже сподобалось. Подумала те, що бажано, бо Боже Слово із вуст лилось, як у Біблії написано, не відрізнялось від тих ідей, де самим Богом прописано. Тоді й колегу привела, покаялись, охрестились. Вона і я спокій знайшла, бо кров'ю Христа омилась. Багато людей сміялися, що вчителі в церкву пішли, та деякі і каялися, що Господа свого знайшли. Колега моя померла уже, їй дев'яносто п'ять років. Вона любила Бога дуже і ще з дитячих малих років, але тримали це в серцях, молились, Господа просили, щоб вже настав такий той час, щоб нас за Господа не били, І час такий уже настав. Господь дав нам повну свободу. Спішіть, Господь усім нам дав, щоб не попали ми в неволю, бо ще настануть ті часи, що переслідувати будуть багато людської маси, вже до, не, до нечистого прибудуть.
І мені.
Тож будемо триматись Бога, нечистий нас не забере, і зникне тоді вся тривога, бо сам Господь нас береже, бо ми його вже гідні діти, ніколи Він нас не залишить, і які б не були в нас біди, Господь спасає і утішить. Бо лиш один у нас Спаситель, за нас помер Він на хресті, Він наш наставник і учитель, і наша віра у Христі. За наші гріхи Він помер, щоб нас нечистий вже не зжер. Віримо єдиному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Слава Господу!